Вітаю! Сьогодні поговоримо про ступені порівняння прикметників. Ступені порівняння мають лише якісні прикметники, не відносні, не присвійні, а лише якісні. Ступенів порівняння є два – вищий та найвищий. Кожен із них має дві форми – проста форма та складена форма. Розпочнімо із простої, вищого ступеня. Щоб утворити прикметник вищого ступеню порівняння, ступеня порівняння, щоб утворити прикметник вищого ступеня порівняння, потрібно до початкової форми, наприклад, смачний, додати суфікс «іш» і отримаємо вищу, вищий ступінь смачніший. Зелений, беремо основу зелен, додаємо суфікс «іш» і отримуємо вищий ступінь зеленіший. Щоб утворити складену форму, варто до початкової форми додати слова більш або менш. Наприклад, більш смачний, ну або ж менш зелений. Найвищий ступінь порівняння утворюється за допомогою префіксів най, якнай, щонай, які ми додаємо до вищого ступеня порівняння. Тобто, щоб утворити найвищий ступінь, я до слова смачніший додам префікс най і вийде найсмачніший. Або ж додам префікс якнай, якнайсмачніший. І матиму найвищий ступінь порівняння простої форми. Для того, щоб утворити складену форму найвищого ступеня порівняння, потрібно додати до початкової форми слово найбільш або найменш. Наприклад, найбільш смачний або найменш зелений. Отже, все просто. Запам'ятовуємо собі цей магічний квадрат. Зверху у нас проста форма, знизу у нас складена. Проста форма. Це та форма, яка утворюється шляхом додавання до прикметника суфіксу або префікса, а складена форма утворюється шляхом додавання слів більш, менш або найбільш, найменш.
Практикуємось. Візьмемо слово сухий. Утворимо від нього усі форми ступенів порівняння вищого і найвищого. Сухий. Твірна основа буде сух. Щоб утворити вищий ступінь, додаємо суфікс іш і отримуємо сухіший. Щоб утворити найвищий ступінь, просту форму. До слова сухіший додаємо префікс най. Щоб утворити складену форму, пам'ятаємо, додаємо слова у вищому ступені більш сухий, а у найвищому ступені найбільш сухий. Може бути найменш або менш. Кому як подобається. Наступне слово злий. Зліший, найзліший, більш злий, найбільш злий. Увага до третього слова. Слабкий. Твірна основа тут буде слабк. Але коли ми почнемо утворювати ступінь порівняння, вищий просту форму, у нас відбудуться зміни. К почергується на Ш і вийде слабший. Не слабкіший, а слабший. Найслабший, найвищий ступінь порівняння. І складені форми ми просто додаємо слово більш до нульового ступеню. Більш слабкий. Найвища ступінь додаємо слово найбільш до нульового ступеню. Найбільш слабкий. Увага! Як показало останнє слово із попереднього завдання, що іноді при утворенні вищого ступеня порівняння відбуваються певні зміни приголосних і зникає суфікс іш. Які ж приголосні у нас чергуються? К чергується на Ш, тонкий, тонший, далекий, дальший, Ст чергується на щ, товстий, товщий. Г чергується на ж ч, дорогий, але дорожчий. ЖК на ЖЧ, важкий, але важчий. ЗК на ЖЧ, вузький, але вужчий. Ще раз нагадую, такі зміни приголосних відбуваються лише у вищому ступені порівняння, простій формі. А буває і так, що змінюється не лише кінцевий приголосний основи, а змінюється вся основа. Таких слів у нас є небагато. Серед них поганий у вищому ступені порівняння матиме основу гірший, малий, вищий ступінь порівняння змінюється основа на менший, красивий змінюється на кращий і великий змінюється основа на більший. Пам'ятай про це. Практикуймо. Перевір, як запам'ятав попередню інформацію. Перед тобою з'являються прикметники. Утвори від них вищий ступінь порівняння, просту форму. Натисни на паузу, запиши, а потім перевір себе. Отже, близький – ближчий, розумний – розумніший, короткий – коротший, к почергувалась на ш, низький – нижчий, з к на ж ч, глибокий – глибший, к на ш. Впорався? Сподіваюсь, що так. В українській мові є ряд якісних прикметників, які не утворюють ступенів порівняння. Взагалі не утворюють. Це означає, що такі прикметники не можуть мати при собі слова більш, найбільш, менш, найменш, не можуть мати префікса най, як, най, що, най і не можуть мати суфіксу, суфікса іш. І це за прикметники.
Всі прикметники, які мають префікс «пре». Наприклад, пресмачний, бо префікс «пре» уже вказує на найвищу ознаку, тому такий прикметник не може утворювати ступенів порівняння. Всі прикметники, які мають суфікс «езн», наприклад, старезний, бомбезний, помпезний, бо ці прикметники вже вказують на найвищий ступінь ознаки. Всі прикметники з наголошеним суфіксом «ен», «ан», «ян», бо вони вже теж виражають найвищу міру. Здоровенний, нездоланний, незрівнянний. Прикметники з суфіксом «уват» або «юват», тому що вони означають неповну ознаку, а якщо ознака неповна, я її порівнювати не можу. Білуватий, синюватий, малуватий. Прикметники, які мають такі частки, як ультра, мега, бо ці частки теж вказують уже на найвищий вияв ознаки. Наприклад, ультрамодний, мегакреативний. Також не утворюють ступенів порівняння прикметники, які виражають непорівнювану ознаку. Лисий, кривий, сліпий, німий, глухий. Якщо він лисий, то він лисий. Він не може бути лисіший, найлисіший. Він не може бути сліпіший, найсліпіший. Ні. Якщо людина сліпа, то вона сліпа. Просто ця ознака може виявлятися більшою або меншою мірою. Тобто хтось може бути дуже лисий, хтось може бути майже лисий, а хтось може бути трохи лисий. Але лисіше, найлисіше бути не може. Самотній, порожній, голий, босий, голодний. Якщо людина самотня, то вона самотня, вона перебуває сама. І вона не може бути самотніша і найсамотніша. Кожен, хто перебуває сам, він самотній. Якщо відро порожнє, то воно порожнє, воно не може бути порожніше і найпорожніше. Якщо хтось голий, то він голий. Він може бути майже голий, він може бути трохи голий, але він не може бути голіший і найголіший. І наступна група – це хворий, мокрий, мертвий і живий. Ну, зрозуміло, якщо людина жива, то вона жива, вона не може бути живіша і найживіша. Так само вона не може бути мертва і наймертвіша. От. Тому варто ці слова собі запам'ятати. Я їх згрупувала такими собі групками, щоб легше було запам'ятати. Лисий, кривий, сліпий, німий, глухий можна прив'язати ось до картинки.
Самотній, порожній, голий, босий, голодний теж можна прив'язати до цього хлопця. Бо якщо він був лисий, кривий, сліпий, німий, глухий, то звідки в нього гроші, щоб купити собі одяг, взуття і їжу? Гаманець то в нього порожній. Хворий, мокрий, мертвий і живий. Тут теж собі можна об'єднати в якусь асоціацію. Наприклад, потрапив під сильний дощ, був мокрий, став хворий, думали, що вже мертвий, але ні, він живий. Порівняння такі прикметники, як сизий і сивий. Якщо людина сива, то вона сива. Якщо голуб сизий, то він сизий. Він не може бути сизіший і найсизіший. Якщо хтось хоче попрактикуватися, то під відео я також залишу завдання до цієї теми.